Китаєць впіймав свою дружину на зраді зі своїм начальником в робочий час.
Мгм. Мгм.
Вик... А як він їх впіймав? Використовуючи дрон з дистанційним керуванням. Як він це зробив? Він відчув, що в дружини трошечки спала енергія до нього. І він, вона все частіше починає їздити до мами, до тата, до батьків.
Мгм.
І вона йому каже, їду до мами, до тата, до батьків. А він каже, що занадто часто, чи можна я з тобою поїжджу? Вона каже, ні, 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 я не хочу, щоб ти зі мною їхав. І він подумав, ну, може вона мені зрадила, але я не маю доказів. І як він купляє собі дрон. А всі ми знаємо, що дрон, він працює дуже, дуже тихо, <laughs> дуже тихо,
Ну, це ж взагалі на новину не похоже. Це. Да.
Тихо, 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 тихо.
дуже тихо працює дрон, тому що ним можна підлетіти впритул.
А це був F P V чи Mavic? Саша.
Це був весільний дрон, хлопці. Я тільки такі, я знаю і такі ще, такий типаж дронів ще знаю. Е, одним словом, е, він дроном, він побачив, як його дружина і начальник, який її підвищив по посаді, від'їхали від роботи в якесь, типу, закинуте приміщення, підлетів дроном і зафіксував, як вони йшли за ручку, зайшли в приміщення, пройшло двадцять хвилин, і вони вийшли з приміщення. Ось такі дані він е, оприлюднив в суді.
Я вже собі бачу. Я вже.
Як ви думаєте, правда це чи ні?
Я вже собі бачу, як Алла Мазур довго цю новину розказує.
<laughs>
Дивіться, в Китаї мужик летів дрон.
Там ще, там, коротше, там був ще дрон. Там дрон сім дюймів був.
Да, да.
сім дюймів.
Т С Н тиждень, бляха-муха.